Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому, і знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо дуже короткий фрагмент Євангелія, але однак він дуже неприємний. Неприємний, бо самого Господа Ісуса обізвали дурним. Сказали, що він не при собі. Це дуже неприємно. Неприємно, тому що той, про кого ми читаємо на початку Євангелія від Йоанна, що він є цим логосом. Логос – це не тільки слово, логос – це також сенс, розум, зміст, значення. І тут виявляється, що той, хто є взагалі цим розумом, його називають тим, хто його не має, протилежністю. І це виглядає дивно, це виглядає, ну і навіть смішно. Ми з вами знаємо, яке насправді, але мусимо <laughs> зрозуміти, що так воно буде продовжуватися. Дуже часто ця ситуація буде продовжуватися, продовжуватися і продовжуватися. В різних постатях. Людей, які справді розуміють, в чому справа, будуть називати, що вони нічого не розуміють. Була така ситуація, історія, може ви чули, колись це ще, от бачите, знову всі ці приклади лізуть з радянського часу, як один відомий колись ще там радянський телеведучий, фізик, вів передачу про фізику, про науку. І Вони десь там відпочивали в Криму. Це звучить сьогодні теж так по-особливому. Так от, і хотіли вони ввечері випити якогось вина. Зібралися з товаришами, товариші теж науковці, фізики. <clears throat> Ну і мають пляшку того вина, і якось вони там крутилися туди-сюди, ну немає як того корка витягнути. Не було в них штопора. Ну і дивляться, якийсь чоловік, якщо хтось з вас знає, то на Кримському березі було дуже багато людей бездомних, які там собі просто літо проводили. Ну, люди абсолютно без нічого, там якби тепло, якось там перебивалися, регулярно випивали, спали на пляжу. Ну, словом, таких людей, хто знає, то знаєте, що було багато. Може, є зараз, не знаю. І цей самий ведучий, фізик, науковець <laughs> підходить до цього чоловіка і каже: слухайте, може у вас штопор є? Ну, той бере, дістає якось там сірника, чи якось там запальничку, і щось там підпалює, якось там через вогонь там дістає того корка. Ці фізики стоять, так очі розплющили, шоковані. Він на них дивиться, що вони шоковані, і каже: фізику треба було в школі вчити. Так от, приблизно це трішки подібна ситуація, коли люди, якби, ну, хтось щось знає, хтось щось не знає. І так воно може інколи виглядати дуже-дуже кумедно саме в житті. Ісуса називають, що Він не при собі. Через що? Він, і таких свідчень в Євангелії ми читаємо досить багато, коли десь там йшли, зголодніли, ну, як оце от кілька днів тому ми з вами читали, що апостоли йшли, зголодніли і їли пшеницю безпосередньо з колосків, з поля безпосередньо рвали. Тобто не один раз вони справді були голодні, не один раз справді не мали вони коли поїсти. І це свідчить саме про те, що в них в пріоритеті було не зручне чи вигідне життя, а в них в пріоритеті було саме йти і проповідувати. Коли ми читаємо теж інші описи, наприклад, як нещодавно ми теж читали цей фрагмент, коли в будинку в Капернаумі зібралося дуже багато різних людей, і всі вони створили такий натовп. І цей натовп не давав можливості добратися цим товаришам, і вони тоді розламали стелю і ввійшли все рівно в цей будинок. То ми розуміємо, що тоді Ісус і апостоли разом з ним також не мали часу на те, щоб поїсти, тому що вони весь час займалися цими людьми, Ісус зцілював, навчав, апостоли займалися якось втриманням того порядку, якось логістикою, як би то можна було по-теперішньому назвати.
Отож, так вони не раз не мали часу навіть що поїсти. І тепер з'являється ситуація, яку, можливо, <laughs> зрозуміє кожна людина. Коли якась людина щось робить, і інформацію про це передають її родичам. І тоді проблемою стає не те, що людина зробила те чи інше, а про те, що родичі розмовляють про це. І це стає більшою проблемою. А ти знаєш, що про тебе там казали ті-то і ті-то, або а що я чую, або що наші родичі там про тебе розказують, слухай, і так далі, і так далі. І тоді вже справді людина вже й не рада, що зробила, але ще більше не рада, що про це довідалися. Ну і такі ситуації насправді є вельми неприємними. Наступна справа, на яку сьогодні можна звернути увагу, це те, що Ісуса прийшли забрати, хотіли його родичі. Була там також Марія. І подивіться, що ось цей фрагмент показує, що вона також пішла з іншими людьми. Бувають ситуації, коли людина сама не впевнена, не знає, але робить, тому що інші люди кажуть, що так треба зробити. І добре, коли це якась добра справа, але зле, коли це якась кепська справа. І коли люди роблять, повторюють якісь дурниці тільки тому, що це роблять якісь інші люди. І це стає халепою. Тоді так виходить, що потрібно думати. Потрібно думати, чи я це роблю, чи я це не роблю. Я в цьому переконаний, чи я це роблю тільки тому, що це роблять інші люди. І тепер, коли ми бачимо з вами випробування цих справ, вони з'являються насправді дуже просто в житті. Я цей приклад вже неодноразово наводив, коли люди змінюють своє середовище, коли кудись виїжджають. Колись це було пов'язано з роботою, з навчанням. Сьогодні це пов'язано дуже часто з війною, що люди виїжджають за кордон, тому що живуть десь там в прифронтовій зоні чи в якійсь іншій небезпечній місцині. І там ці люди повинні наново прийняти рішення, як ми живемо, що ми робимо і чого ми не робимо. Чи ходимо ми на службу, де там храм, коли там, о котрій там годині є та служба, коли ми туди підемо. Люди наново мають повернутися до того, вони це роблять чи не роблять, їм це потрібно чи їм це не потрібно. І ця перевірка проходить протягом всього життя. Колись в мирний час можна було говорити, що ця перевірка була під час якихось відпусток, канікул, коли люди, вибираючи собі якийсь відпочинок, мали вибрати, що ми, звісно, відпочиваємо, але в неділю ми шукаємо, де є храм.
І ми перевіряємо, чи ми йдемо з іншими, чи ми все-таки маємо свою власну точку зору, і чи ми робимо не просто так, що от у нас такі обставини, і ми заручники обставин, і у нас просто немає іншого виходу. Але ні, ми шукаємо можливості, де є Божа служба. Ну, на сьогодні, <laughs> тим більше, коли є інтернет, коли є можливість погуглити, пошукати, з кимось зв'язатися, в когось перепитатися, то насправді таких можливостей безліч. І, ну, насправді нарікати про те, що ми поїхали і не знали, ну, звучить інколи навіть, я не знаю, чи смішно, чи цинічно, не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ну, в будь-якому разі, якщо людина в останню чергу про щось думає, то це означає, що значить це не в пріоритеті, значить це не важливо. Якщо служба не в пріоритеті, значить вона не в пріоритеті. І скажімо про це відверто і щиро. Тепер наступна справа. Точніше, не наступна, але повернімося до того, що Ісуса обізвали, що Він не при собі. Як правило, в кожній мові є дуже багато різноманітних епітетів, синонімів, завуальованих форм, щоб обізвати якось людину, яка якось не при собі, яка не є розумною, і або це є наслідок якоїсь тієї чи іншої хвороби, і це, звісно, є великим випробуванням для цієї людини чи для її родичів, або наслідком необдуманих дій цієї людини, яка, звісно, ніякої хвороби не має, але просто не хоче думати, не хоче завдати собі труду, щоб якось поміркувати, подумати, от зробити так чи зробити інакше. І так цих лайливих і неприємних слів в кожній мові є дуже багато. Більше того, навіть Ісус сказав, що так обзивати інших людей не гарно. Ну, щоб було ще смішніше, що його так само обізвали, так? Чому це сталося? Бо він вибрав, що важливіше щось інше, ніж те, що було важливим для всіх інших людей. Для всіх інших людей є жити нормальним, спокійним, розміреним життям. Для Ісуса важливим була євангелізація, проповідування, розносити Боже Слово, ділитися ним, достукатися як до найбільшої кількості людей. І тому в кожної віруючої людини стоїть вибір раніше чи пізніше. Або ти живеш як всі, або в якийсь момент тебе обізвуть дурним. І немає такого вибору, що от я буду з Богом, я буду віруючим, я буду слухатися Бога, і до мене будуть ставитися так, немов би нічого не сталося. Ні. Колись наступить цей момент, коли тобі скажуть, слухай, ти дурень. Ти дурень, тому що всі люди ставляться Наприклад, там, до тих самих абортів, до тієї самої контрацепції, так-то і так-то. А ти ставишся по-іншому. Ти що, самий розумний? Чи ти кращий за інших? То ти дурний. <laughs> І це будуть казати. Або раніше чи пізніше прийде такий момент, коли людина під тиском кінематографу, передач, блогерів, не знаю вже, можливо, навіть і навчальних програм, починаючи від садочків, весь цей тиск буде казати про те, що якісь сексуальні перверсії, там, пов'язані там, з гомосексуалізмом, чи не знаю, там, зоофілією, чи не знаю, з копрофілією, чи ще якимись статевими збоченнями, що це норма, це нормально. Якщо ти скажеш, що це ненормально, то будуть казати, що ні-ні-ні, ти ненормальний, тебе потрібно якось там зацитькати, тобі потрібно якось там рота закрити, потрібно те, що ти кажеш, не є нормальним. А от ці перверсії, то це якраз таки норма. Більше того, всі повинні так робити. І прийде такий момент, коли людина стоятиме перед вибором, або я буду виглядати в очах більшості дурним, або я буду вірний Богові. І завжди людина буде вибирати або-або. Не вийде так, що от я буду собі жити звичайним життям і просто буду ходити на службу і молитися. Ні, так не вийде. Тому що кожна людина, яка всерйоз ставиться до Бога, буде стикатися з тими чи з іншими. Цих ситуацій є безліч, можна їх перераховувати без кінця і без краю. Немає можливості такої, розумієте, оцей символ не перевернутої, а повернутої вісімки, так, символ безкінченності, символ нескінченності, так, як нам в семінарії на уроках казав покійний єпископ Падевський, казав про те, що ось це символ не тільки нескінченності, але також символ людської дурості. А ми питаємося, чому? Він каже, тому що людська дурість, вона безкінечна. Хай Боже Слово сьогоднішнього дня заохотить нас до того, щоб ми вирішили, чи ми хочемо бути з розумним Богом, чи з нерозумними насправді людьми.